Бюджетних Samsung є J п'ятсот тридцять, шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, тисяча двісті ціна. Є легкі-легкі ось такі коцочки, але телефон повністю працює, мікророз'єм, також роз'єм на наушники є три і п'ять, є таких телефону два штучки. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Кому буде цікаво, можу поклеїти за додаткову, але хорошу вартість захисне скло. Зараз покажу інформацію про повністю чистий, без різних аккаунтів, досить непогано працює, J три сімнадцятого року. Е, так, дев'ятий Android. Та по пам'яті зараз покажу. Так, що у нас по оперативній пам'яті? Зараз завантажиться. Оперативна пам'ять два гігабайти та пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Кому цікаво такий пристрій, в комплекті телефон та зарядний шнур та мікро, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.